Тож, Merle – це запатентований виробник анатомічного взуття, єдиний на Україні. І не шукайте нічого, що вам там буде дешевше, і воно нібито анатомічне. Ні, ні. Знаєте як? Ну, дешевше де воно і як воно? Ну, ми ж всі дорослі люди знаємо, да? Купити одну гарну пару, носити і бути задоволеним, дуже задоволеним, що я можу сказати. Тож, давайте, щоб я дуже багато не балакала, я вам зараз покажу, що я замовила, але ви знаєте, ті, хто зі мною давно вже знає, що в мене дуже багато взуття від Merle, ті, хто сюди прийшов до мене недавно, я фанат анатомічного взуття Merle, я турбуюсь про здоров'я своїх стоп. Merle – це те, що вам треба для, наприклад, ви багато ходите, гуляєте. Я, наприклад, якщо мандрую, то мандрую тільки в цьому взутті. Так, гуляю по багато кілометрів. Відкриваємо. Тут просто зараз ви навіть не очікуєте, що я тут замовила. Якщо ви вважаєте, що анатомічне взуття не може бути стильним та трендовим, то ви дуже-дуже помиляєтесь. Та-дам! Подивіться, які в мене тут теді! Балетки. Ой, які вони милі, такі гарні. Боже, вони такі м'ягенькі. Ой-ой-ой, мама моя дорога. Прямо хочеться так прижатися до них. Так. Опа, а Люка зацікавився, да? Давай, мама спочатку обере собі ту пару, яка їй підійде, а потім ти будеш їх їсти, да? Бо треба буде заплатити за дві пари, розумієш? Все, гаразд. Міряємо. 39-й трохи завеликий. Ось так, я обираю 38-й. Ось таких гарних, приємних теді балеток. Вони дуже стильні, м'ягенькі, такі затишні. Тут Merle, тут всередині шкіра, це все шкіра, італійська фурнітура, анатомічне взуття від Merle, стильне, гарне для моїх стильних, затишних образів на осінь. Все, всіх обіймаємо, цілуємо. Дякуємо за увагу. На зв'язку.